Так, народ, дивіться, є шуруповерт Matrix. Передали нам в ремонт. Є біти, є сверла. Ну класно, що воно є в кейсі, правильно? Є зарядне теж є. Вже його робили. Якесь таке курва, ще чесно, сам не знаю, що то є. Намотане. База. Ну, бази вже, напевно, не треба. Ой, бляха, він розлетівся. Йоперний театр, чекай. Написано шестерні потрібно, але крутить, бля. Що ми маємо робити з ним?
Ой, бля.
Скажіть, як його треба перевірити, включити? Що треба зробити? Ну, щось, я не знаю, що то з ним <laughs> треба зробити.
Що тут є? Це ще й нікель кадмій, бля.
Нікелькадні батарейки тут вже вони минули століття, як кажуть. Вони вже свій ресурс, напевно, вичерпали. Щоб ви знали собі, нікелькадні батареї з часом мають таку як властивість постояти пару років, вони старіють. Тобто вони не тримають заряду. Ну, що з ним можна робити? От що зробити? Є редуктор скотчем змотаний. Його не включиш, не перевіриш. Ну, щоб його включити, перевірити, треба сюди якусь кнопочку підключити, правильно? Моторчик треба, саме головне. Немає. Ну, моторчик грошей, кнопка грошей коштує, і плюс ще редуктор, я думаю, що тут каже, не крутить. Чи варто його робити? Ну, я думаю, не варто. Не варто його навіть і робити, і просто віддати назад клієнту, сказати, напевно, відсутність запчастини. Ну, бо часу треба потратити, щоб його тільки запустити. Плюс, ну, кнопочку підключити, підібрати треба, і щоб воно ще сіло тут по отворах. Моторчик треба поставити, то все приєднати, припаяти. Це треба десь годинку часу приділити приблизно. Попробувати, чи воно крутить, а тут батарея скаже: бац, я не тримаю нічого заряду, бо воно не кручу. І тоді треба це все назад зняти, клієнту сказати вартість ремонту, кнопочка десь приблизно 250, моторчик 250, плюс робота, ну, це треба потратити час десь 700 гривень. І ще плюс потім батарею нікелькадно поміняти, то десь, не знаю, чесно кажучи, ми навіть не ремонтуємо їх, навіть не беремося вже за них. Зараз літіонові тільки йдуть, ну але така батарея десь ще 700 гривень. Це і 1500 гривень ремонт. Плюс тут невідомо, що тут з тим зарядним, і невідомо, що тут ще редуктор хоче. Тому дешевше вже такі речі навіть в ремонт не давати, а викидати і купляти новий шуруповерт літіоновими батареями. Game over.